Позачергова сесія Білоцерківської міської ради відбулася в умовах повітряної загрози в укритті. Однак ударні безпілотники росіян не завадили місцевим депутатам прийняти низку рішень, які впливають на життя громади. Спершу міська рада нагородила званням почесного громадянина Білої Церкви свого колегу та директора Білоцерківської гімназії номер 1 Бориса Смутка.
Рішення прийнято. Борис Михайлович, від нашого депутатського корпусу вітаємо вас. І хочу сказати, що ви дійсно заслужили за всі роки свого життя і служіння на користь нашої громади. Дякую.
Він багато в чому зобов'язує ще більше трудитися на благо нашої громади спільно разом із вами. Дякую вам дуже.
Далі мова пішла про кошти платників податків. У рамках допомоги військовим виділено значні суми. Також було прийнято рішення про надання фінансової допомоги комунальному підприємству «Білоцерківтепломережа».
Перше. Заход по програмі. Проведення ремонту відновлених робіт в опалювальний період 2023-2024 року та робіт по підготовці опалювального сезону 2024-2025, придбання енергетичного обладнання, здійснення закупівлі газопоршневих, газотурбінних когенераційних установок, газотурбінних установок та блочно-модульних котелень їх складових, а також закупівля товарів, робіт та послуг, пов'язаних з їх будівництвом та введенням в експлуатацію для підготовки опалювального сезону 2024-2025. Строк виконання 2024 рік, всього витрат по програмі по цьому розділу 131 мільйон 567 тисяч 311 гривень. Загальна сума по розділу 131 мільйон 567 тисяч 311 гривень.
Також із міського бюджету виділять кошти і для комунального підприємства «Муніципальна варта». Згідно програми, до 2027 року на фінансове забезпечення варти треба 8 мільйонів і 100 тисяч гривень.
Програма приймається на 25 на 27 рік, фактично по тим же заходам, які були попередньо. Це для забезпечення інспекторів, які складають адміністративні протоколи, і забезпечення правопорядку на масових заходах.
Очільниця управління фінансів озвучила зміни до міського бюджету, що нададуть змогу депутатам виконувати свої повноваження. До депутатського фонду мало надійти по 20 тисяч гривень на кожного обранця, аби ті могли розподіляти їх як допомогу своїм виборцям.
На засіданні голів фракцій було внесено пропозицію виділити в межах можливостей бюджету певні кошти на виконання депутатських повноважень. Запропоновано 20 тисяч на кожного депутата, 820 за рахунок там певних змін в бюджеті, які не є соціальними виплатами, зробити таку зміну, якщо ви підтримаєте.
До депутатів надходить безліч заяв із проханнями про фінансову допомогу на лікування, реабілітацію від осіб, що опинилися у скрутному життєвому становищі тощо. Ці прохання так і не знаходять відгуку, адже на їх реалізацію нібито немає коштів.
Однак, судячи із попередніх рішень та робіт, що виконуються по місту, кошти все ж є. Та й цього разу ініційовані депутатами фракції «Біла Церква разом» зміни до бюджету, які б гарантували людям отримання допомоги, були проігноровані. Кошти спрямували на інші потреби.